Ви такого точно ще не бачили. Сьогодні я підготувала для вас неймовірно цікаву інформацію про те, як алоє впливає на наш організм, чим він допомагає нашому організму. І у мене є дві склянки води, це наш організм при народженні і макаронки, які наглядно будуть нам показувати чистоту і забрудненість нашого організму. Ось погружаємо їх, це ми народжуємося, здоровенькі, чистенькі і так далі. Але що відбувається далі, коли ми починаємо їсти різні фастфуди, чіпси, різні незрозумілі речі, пити солодку воду, нікотин, наші, ем, вживати алкоголь там, і так далі. Ось, ми бачимо, що наші клітинки ось всмоктують у себе усе непотрібне. На жаль, наш організм – це як фільтр, все пропускає через себе, тому маємо те, що маємо. І ось, ось, що відбулося з нашими клітиночками, на жаль. Ми погружаємо воду, бо всі кажуть, що дуже корисно пити воду. І бачимо, я вже знаю з власного досвіду, і можете це повторити в себе вдома, якщо в воді макаронки тримати, нічого не відбудеться, навіть якщо це буде сутка. Але якщо ми п'ємо алоє, як він показує, впливає на наш організм, як він чистить наші клітиночки, це просто капець, це просто, подивіться. Уже тільки но ми почали, ось, показали, тільки ми почали пити наш алоє, він уже починає очищуватися. Це просто неймовірно, це просто неймовірно. Дивіться, що? Дивіться, дивіться, що відбувається. Ось, ось воно. Отой момент, коли, якщо ми будемо пити алоє, звісно, це не за один день, не за одну пляшку. Звісно, треба пропити хоча б три місяці, щоб побачити ось оцей колосальний результат, тому що всі розуміють, дивіться, що відбулося з нашим макароном. Всі розуміють, що якщо пити одну пляшку, ну, наїли, напили протягом усього життя, нічого ж такого колосального не відбудеться від однієї пляшки, тому що це є натуральний продукт, це є е, максимально чистий е, гель алої. Тут дев'яносто вісім відсотків чистого гелю алої. Ну, самі розумієте, воно не може бути з першого ковтка повністю очиститися організм.